Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую на риболовлю по хижаку. Сьогодні буду рибачити з другом Романом. Вибрались на нашу місцеву річку Хорол. Дивіться, яка краса. Туман над водою. Що може бути краще такого ранку? Кава, збір снастей по хижаку, ну і сам процес риболовлі. Так що мощуйтесь позручніше, всім гарного перегляду, погнали рибачить.
I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we
На водоймі зранку вже прохолодно, надів перчаточки. Давайте покажу вам свої новиночки і обновочки. Ну, це родзинка на торті, так би мовити, це спінінг від Sportex Hydra Spirit, зріст два десять із тестом одинадцять п'ятдесят три грама. Ну і комфортні приманки сорок грам написано. Але я так подивився огляди в інших блогерів, то цей спінінг він комфортно відчуває себе із більш легкими приманками. Ну а це ми зараз перевіримо. Давайте будемо збирати снасті. Таку має рукоятку. Hydra Spirit, Sportex. Ручка не рознесена, суцільна. Красота. Потестуємо сьогодні цей спінінг. Котушечка поки що бюджетна. Я там замовив, поки що це хай буде такий секрет, яку котушку. Думав, дождусь цю котушечку, яку замовив, та вже з нею порибачу, але <laughs> хотілочка моя мною перевершила. Мене якби переубідила і вирішив таки ж спробувати одрибачити рибалочку цим спінінгом. Так, ну давайте вам покажу, що ще прийшло з магазину Fish Fish. Це такі дві упаковки повідців Hard Mono, Climax фірма, сімдесят міліметрів товщина і сорок ел бе на розрив. І двадцять вісім сантиметрів повідець. Приїхали ще такі воблерки. Jerkin Pepper натуралочка.
В сто тридцятому розмірі. Також в Маттайгері. Будемо сьогодні тестити. Ну і хотілося мені таки спробувати оці Livetarget. Отакого плану воблерки, де йде імітація стайки риб. Золотисті. О, красота яка. Ну, ці воблери я вам просто показую з імітацією стаї риб. Не знаю, чи тут. Ну, попробую. Тут вода така мутна. Скоріше вони підуть на псьол. Або де прозора вода. Дивіться, ну, красота. Зараз познімаю на них завідні кільця і будемо пробувати піймати рибку, за якою приїхали. Сьогодні ми з Ромою приїхали за щукою. Щучка є. Дехто вже говорить, що вона включається. Сезон все ж таки, осінь. Пора б уже. Так, повідець прив'язав. Зараз оберемо, з якого воблерка почати. Тестить спінінг. Пробувати піймати щуку. Поки що такий ранок, спробую все ж таки з цього воблера Jerkin Pepper сто тридцятий. Розмір зараз зніму заводне, щоб не втратити його. Воблерок причепив, зараз займаю перспективну позицію і будемо пробувати спіймати. Ну що, перший закид буде цим спінінгом.
Ну, друзі, кинув він так, я не вкладаючись, а воблер полетів далеченько. Ну, ці спінінги цим і славляться, що кидають далеко. На жаль, зачепив траву. Дубль два. Та ти що? Знову так не вкладаючись, а приманочка полетіла далеко. Да, трошки він такий, не дивлячись на те, що у нього тест до п'ятдесяти трьох грам, а в Рексара до сорока двох. Цей спінінг трошки пом'якче. Ну і приємно твічить ним. Ще б його обрибить на цій рибалці, було б взагалі чудово. Коротше, така ситуація. Вся риба плюхочеться наверху, покльовок зовсім немає. Вже зустрів, мабуть, з десяток плаваючих риб дохлих. І тільки що Рома позвонив, каже, місцевий там на карася вийшов сюди. І каже, що пару днів тут була задуха. І дуже багато мертвої риби. Невідомо, чи просто час так вода зацвіла якось, чи може хтось десь щось у нас можуть пустити у воду якісь відходи. І ну, риба не клює, і вся вона ось видно, я не знаю, чи на камера передає, як вона тут бурлить, і вся, вся зверху. Ну і я ж кажу, місцевий сказав, що була задуха, бачу дохлу рибу, якось вода воняє. Коротше, з Романом вирішили десь іще переїхати. Мабуть, все ж таки попрем на Псьол. Так що не переключайтесь, зустрінемось на Пслі. Добрались ми до річки Псьол. Прийшлось нам переїжджати. Ну нічого, я думаю, що Псьолчик також нас порадує покльовочками, не так, як там, де ми були зранку. Рома вже он збирає своє спорядження. Зараз і я приступаю до зборки і видвигаємося на воду і спробуємо таки ж піймати сьогодні рибу. Що ж ми просто так катаємося, так що дивимось далі.
Натуралка тут впливає.
Вода холодніша.
Ага. Так, що у нас на годиннику? дев'ять двадцять п'ять. Починаємо рибачити на пслі. Добавив до спінінга, до Hydra Spirit ще й такий гладіатор. Ультралайтик. Може, окунець проклюне. Так, на Hydra Spirit поставлю магсквад. Так би мовити, провірений варіант. А на ультралайт оцього. Копію на чабік від флагман. Відчалюємо. Є. Зійшла. <laughs> Блін, я думав, вона сидить і так не підсікав. Ну нічого. <laughs> Я не засмучуюсь, ви знаєте. Так про себе поматюкався і далі рибачу. Спокійний, як двері. Блін, ну класно таке відчуття було на спінінг. Ну я, можливо, десь навіть я побоявся дебело так засікати. Стояла в траві щучка. Такий шнурок був десь грамів п'ятсот.
Вирішив я трішки помучити оцей стік. Там побачив метрів за сто добрячий всплеск жереха. Так я не подивився в Ютубі, як на них рибачить. Ну, буду якось імпровізувати. Є. Блін, та що ж таке, сход знову. Ну це була щучка. Є. Підсіла. Треба засікати по тричі. Що ти там сидиш нормально? Чи так собі? Ух. Є, в доміку. Нарешті. Підсіла щучка. Ну така невеличка. Але все одно приємно. Що, підсак я її взяв. А тепер треба дістати звідти. Вона ще й крутиться. Що, дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. сорок сім сантиметрів. Трошки не дотягуєш ти. Нарешті випутав. Більше підсакою не буду користуватись сьогодні. Пару слов про спінінг. Ну, поки що якби е, такий висновок. Подобається спінінг, так як він припаркував цього шнурка. Але хотілося б ще ж потестити така, щоб за кілушка сіла. Ото було б цікаво. Да. Є. Ще одна. Ну, також невеличка.
Да. Не, сто двадцять вісім. Дякую тобі за покльовочку. Біжи. А, віддячила, скупала, трошки освіжила, бо вже такий плаваю. Да, натуралка.
О, у мене даже чайок є.
Поп'єм кави.
Скільки тут вже кльовок? Три чи більше?
Ну, два схода було, їх на камеру було видно. Не, до, не дотягнув до лодки. І дві покльовки оце тут уже що до, дістав.
Зеленку поставлю.
Я думаю, що, що у нас там по годинам. Ого, то у тебе щука така дебела.
Ага.
А ну покажи нам її.
Ось.
Розсвітка така щуча, да?
Щуча, да, все ж вверх.
Ага.
Плотву обірвав натурально.
Та блін, бомба.
Чи не обірвав, точніше, я її десь відстрелив колись. Не пам'ятаю коли. А нової купляти не, не буду, бо вона ще не розловлена, ніфіга я щось.
Так. тринадцять двадцять. чотирнадцять двадцять, п'ятнадцять двадцять. Ну, я думаю, ще десь, ну, два, дві години, якби.
Та як скажеш.
Якщо ти не проти, ну, десь так. І, і маслать.
Я, я такий хоч і до вечора.
Та мені ж, ну, в принципі, да. Мені теж. Просто що сьогодні в рейс.
Джерки вже працюють потрохи, а оцю котлета щось не хоче.
Так, трішки підобідали. І знову пробувати піймати. Є. Та ні, шнурок.
Приємно, коли на спінінгі відчувати покльовочку. І така на руслі взяла. Дякуємо тобі за клюваку. Біжи. Зви нам постарше. А то що ж, сама дітвора ловиться. Ох, цей же ж псьол. Вже пора б вертатись назад. А ні, ще трошки, ще трошки. І вже заплив хто зна куди. А риба щось не ловиться. Принаймні слабо-слабо. Ой, блін, капець. І каже же ж такий поворот. Ну, прямо мане й мане. Тебе, пливи, пливи ще трошки. Та що там ті сто метрів пропливеш на веслах. А воно ж то по сто метрів і так назбирається, вже кілометрів не знаю. Боюсь навіть уявити. Кілометрів три-чотири прийдеться зараз маслать. Не записував. Якось не звернув уваги, що камеру ж таки виключив. Але ще дивіться, на зворотньому шляху ще й попала така щучка. З-під коряшки вискочила і атакувала Максквадік. Непогана щучка. Подарувала емоції. Ну так, раді цікавості. сорок три сантиметри. Де тут сонце, щоб тебе ефектно відпустити? Біжи, підростай. Тільки давай домовимося, ти не будеш мене обризкувати. Ну а клюнула на типовому щучому місці із засідки. Лежить деревина, зліва від деревини проводив воблер, і вона його атакувала. Ну а камеру треба завжди тримати включеною, бо так я не стану великим блогером, якщо буду гавити покльовки.
Є. Ще, друзі, біля машини заробив покльовочку. Ну, спінінг відпрацьовує на всі сто. Прямо як током б'є. Що ти зійдеш? Ух. Ну не сходиш, то йди сюди. Що тут скажеш? Магсквад виручає нас на рибалках. Прямо від слова маг, магія. Та де ти там? Красота. Дякуємо тобі за покльовочку. Біжи, підростай. Пика моя безстижа, мабуть, обвітрилась, бо вітер сьогодні такий цілий день був. Ну то що, друзі, по рибалочці. Ну, в принципі, ви все бачили. Сьогодні такий день шнурка, хоча щучки такі були приємні. п'ятсот, шістсот, сімсот грам. Виручив, як завжди, магсквад сто двадцять вісім Silver Black. З приводу спініна, ну, скажу пару слів вам. Спінінгом я дуже задоволений. Я боявся його тесту до п'ятдесяти трьох грам, думав, ну буде такий неприкольний для мене спінінг. Але ні, навпаки, виявилося, що він такий не такий жорсткий, жорсткий, як Рексар, а більш м'якіший. І ним буде комфортно твічить сто десяті воблірки. Я сьогодні не пробував, але по, ну, судячи з того, як він працює із сто тридцятими, то я зрозумів, що сто десяті навіть соті для нього будуть взагалі без проблем. Гарний спінінг, гарний дизайн. Свої гроші він точно коштує, чи точніше вартує, якщо правильно висловлюватися. Так що зверніть увагу, хто думає придбати собі спінінг. Всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, дивіться, кому що цікаво. Відвідайте магазин фіш фіш, там зараз є доволі непогані знижки, акції. Так що подивіться, може хтось щось собі вибере, підбере там якісь снасті. Ну а я буду з вами прощатись. Дякую всім за перегляди, за підписки. До нових зустрічей. Слава Україні!
I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.